Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сьогодні вдень російські телеграм-канали, місцеві джерела підтвердили, розпочалась масштабна пожежа в головному храмі війни, головному храмі Збройних сил РФ у підмосковному парку «Патріот». Хронологія. Перші осередки займання помітили на куполі храму, що є символом перемоги і воєнної слави. Полум'я швидко перекинулось на облицювання і внутрішню конструкції. Від високої температури почало плавитися металеве покриття і орнаментальні ікони, частина яких виготовлена із сплавів, взятих із трофейної зброї. Площа займання зростала впродовж години. Полум'я було видно на десятки кілометрів. Реакція влади: на місце стягнули десятки пожежних розрахунків, спецтехніку, рятувальні підрозділи МНС. Район повністю перекрили, жителів і журналістів не підпускають. За словами очевидців, рятувальники отримали наказ не допускати фото і відеофіксації пожежі. Символічне значення. Хоча храм будувався як центральне пропагандистське місце сакралізації війни і величі армії, його купол оздобили мозаїками з портретами Путіна, Шойгу і іншими архітекторами перемог. Саме тут проводилися найбільш помпезні церемонії нагородження військових злочинців і прославлення вторгнення. Тому пожежа на куполі, де зберігалися освячені символи війни, для багатьох стала знаковим сигналом занепаду. Попередні версії причин: на цей момент офіційних версій немає. Проте джерела називають ймовірні причини: коротке замикання в системі підсвітки купола, порушення техніки безпеки під час ремонтних робіт, не виключають і навмисний підпал, що символічно знищив образ непереможної армії. Коротка аналітика, що відбувалася. Купол храму війни РФ охопила пожежа, частина ікони, металевих елементів знищена, місце подій повністю ізольоване. Що це символізує? Розпад ідеології міфу святої війни, падіння морального впливу на суспільство, публічне фіаско проєкту, який Путін особисто просував як головну святиню армії. Що далі? Спроби Кремля зняти інформаційний резонанс, ймовірні чистки серед відповідальних за безпеку храму, нові хвилі обговорень у суспільстві про знакові знаки згори. У той же час цього ранку Кремль не прокинувся під силу салютів, а під гуркіт поліцейських автозаків. Операція «Буря», кодова назва зустрічі влади і зради, реалізована в ядрах самих системних еліт. Патрушев, Генштаб під егідою Герасимова готує те, чого світ ще не бачив. Перша фаза – арешт Путіна в режимі максимальної секретності, без камер глядачів. Спецназ ФСБ блокує особисту охорону диктатора. Путін у бронежилеті, цілий, але відсторонений, без попередження, заблокований доступ до коду ППО, переговорів і навіть графіку Reuters. Пряма цитата з діалогу, що злився в штаб: «Ми не хочемо війну, ми хочемо вижити». Друга фаза – блокування військового управління. Герасимов в супроводі загонів ВДВ нібито розташовує блокпости навколо ключових штабів, грошові потоки зупиняються, трофейні ЛНГ, газові камери переходять під контроль, а командування військами частково дезорієнтовано, полковник-оперативник шепоче. Скільки солдатів загинули, невідомо, хоронять їх серіями тихо. А третя фаза – переворот у середовищі армії. По таборах і казармах розходяться дві дзвінки. Довести до відставки, зупинити хаос. Сотні батальйонів замовчують накази, доволі вже жертв без сенсу. Близько 40% наявного особового складу оголосили про свою нейтральність. Нині вони разом із спецназом Патрушева проти ненормованого панування Москви. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.